Всім привіт! Поробив вже наброски. Вихлопний вже такочко зробилось. З колектора той, що виходить коліно, я не обрізав. Нащо його різати? Нормально воно трошки виглядає, то хай виглядає, скільки там воно. Воно на скорость не, не влияє. Це ось таке в мене продовження установлення глушителя по кабіні. Задумав був не так. Думав зразу робити, щоб, як сказати, оця труба, що йде, щоб на чотирьох болтах була. Тоді передумав нічого, додому зроблю цільно, а тоді знайшов у відео, у Ютубі відео, що можна отакочко зробити. Як воно? Хомут із флянцем вихлопної, чи якось так називається. Оце таке. сімдесят шостого я не знайшов отакого флянчика, щоб він, він розбирався. Розкручуєш оці болти, і воно це на кабіні остається, а це з мотором буде від'їжджати. Ну це, я думаю, не скоро. І хай йому так. Робив я так, узяв сімдесят шосту трубу обичну, та що на метраж продається, в токарному станку трішки зняв у середині, надів сюди. Тоді коліно попідрізав, щоб угол і не дуже був завалений, і так сяк, <laughs> скажімо, щоб воно було на щось похоже. Гофра у мене стоїть, так і не скажу бистро. На двісті шістдесят чотири, ну, видно? шістдесят чотири на, на двісті. Є люди ставлять малу, там на сто чи на сто двадцять, чи на скільки вони є, отакенька, то я думаю, вона буде слабо грати, може її переривати. Ту, що ставлять здорову, <laughs> отаку там двісті п'ятдесят, ту триста, ну то теж, я думаю, що воно непевне. Десь оце середня, це на мою думку так, оце двісті і хватить її в голову. Воно і здорове погане буде дуже грати. Тутечко ж, оце ж флянчик шістдесят один в, діа-, в діаметрі, а труба сімдесят шість. Як перейти культурно, скажімо так, я взяв різак, колись бачив, як отоплення робили в хаті, як ті, що о, Ну, га- чи газовщики, чи ті, що отоплення роблять по хатах, як вони із більшого діа- діаметра роблять менший. Прогрівають молотком, об, обстукують, бачите, як воно вийшло. Я думаю, культурненько буде. Ще обвариться, підчиститься, покраситься, і ніхто до нього вже не буде нічого лізти сюди. Тут уголки так пішло. Тут е, я ще спочатку оставляв тутечко довше, отак думаю, щоб підігнати. Обрізав, підігнав, я думаю, воно буде так, як треба. Оце так. Зараз будемо обварювати, дочухувати і завтра будемо виїжджати пробувати. Звісно, красиво. Це на мою думку. Та, що трактор грязний, не дивіться, він кожен день їздить у грязюці. Як розкисає, то він кожен день, скажімо, по півколеса в грязюці їздить, то це таке. І зробив ще одне, чого так вихлопну довго робив, то що поки знайшов те, поки поїхав, прийшла в думку зробити ось таку ножку. Ну, як встановлю, тоді покажу теж ж. Саморобна, це ж така ноженька. Ось бачите, раз зняв. Я хай дуже вона не міша, щоб, щоб мішати. Тут пространство поробив я, щоб не, не плавалося. Такечко ж за цей флянчик ось зняв, все. Обварив. І ще хто буде варити от, отакі гофри, то треба їх обкутувати, скажімо, отакечко ганчіркою, щоб не попалити троси. Бо є, я, я бачив, варять багато так. На маттю з добрим словом. Обварив, а воно ж тоді поперепалювали. Хто варитиме на желізному столі, теж підкладайте ганчірочку через те, що можуть масірувати. Оце так. І ще я бачив, як люди варять прямо на тракторі, ну не замо... не замощають ні стекол, нічого. То ти поварив вроді би і прифатками, скажімо, тик-тик-тик, а на стеклові остаються вже сопляки. Все, нікуди стекло викидай. Оце ж так. Так що, хто буде і хто не знав, чи як, скажімо, це ж такий совет, що замощайте стекла. Через те, що мов би й трішки вариш, а воно вже, однак, сопляки із сварки летять. Чи електродом, чи полуавтоматом, без різниці.
Оце так. Зараз будемо знімати вихлопну далі, обварювати. Це вже готово. Я не сварщик, тільки учуся. Ну, підчиститься, воно піде. Підготовив трошки до покраски, позачищав шви. Не дуже, ну, як не дуже, ну, як кажуть, для сільської, для сільської місцевості пойдет. Чи піде. Оце ось так я зачистив. До близько. Зараз будемо красити вогнеупорною. А що там воно буде, то покаже. Ось так вийшло. Покрасив, вже висохло. Закріпив я на штатний, скажімо, чи як хомут той, що йшов з вихлопною. Там починають ліпити. Воно то може і красивіше, але це надіжніше. Це так, зараз будемо заводити. Такий вид. В принципі, чуть-чуть є. Лучше, чим було, скажем так.
Може, й громче стало. А може, і ні, Бог його зна. Но вид лучший зробився з вікна. Так, підсохла ще і ножка. Не повністю, але я вже прикрутив, щоб, скажімо, для відео. Держиться вона нормально. Отак ось воно здалека буде. Не виглядає. В принципі, вона й не нужна, ну, бува інколи і потрібна. Ну, не було, то лазили так, скажімо, щоб швидше, а тепер буде ножка. Пройдемось по цінах. Чи вигодно самому робити вихлопну і ножку? Скільки мені обійшлася вихлопна? Кожне ко- коліно це сто тридцять гривень, це в нас в городі. Для вихлопної потрібно три коліна, скажімо, ну як у мене, то сімдесят шостого діаметра, в кожного по-своєму. Хто яку буде трубу ставити. Так, е, три штуки по сто тридцять. І наверх у мене там стоїть шістдесят, мабуть, чи менше, коротше, від оцієї, я вже не пам'ятаю. І ще четверте коліно, ну хто яку буде виводити. Можна і сімдесят шосту вивести, можна меншу, ну я вивіз, вивів меншу. То чотири коліна. Те коліно, не помню, чи п'ятдесят шість гривень, щось отаке. Тоді потратився на трубу, оце повністю, скажем, на оцю здорову сто два, чи яка вона там ще, ну, коротше, сотка і сімдесят шосту. Брав я півтора метра сімдесят шостої і сімдесят сантиметрів сотої. То сімдесят шостої труби осталося шістдесят сантиметрів. Осталось, ну я тут додав ще тридцять, ну, сантиметрів шістдесят, отож, отой гусачок і до половини оцієї здорової, скажем. Отак до половини там йде товща знизу йде, далі тонша. То я віддав дев'ятсот там з копійками гривнів. Під, підшитаємо. Тоді за гофру оцю я віддав, трьохслойна вона там написано, то віддав я чотириста сімдесят гривнів.
Оце так. І оцей переход, хоча він написано було сто двадцять на шістдесят один діаметр, то що більшого не було. Ну, сказали, що подорожання двісті сорок. Оце, считайте, труба дев'ятсот, три уголка по сто тридцять і той п'ятдесят шість. І гофра. І считайте, чи вигодно, чи ні. І це ж, е, я так поняв, вихлопна вважається труба в трубі, то скільки вона стоїть нова. Чи не нова, а купить готову. І скільки самому. Укріпив я її на яйця восьмаковські, чи як воно буде правильно, отак. Поварював. І щоб довго не мучитися, я взяв та оцей пространство просверлив, зробив кріплення, поточив пальці туди піде, тому що знизу тулечко втулочка желізна є у салінблоків, а зверху нема, сама резинка всередині. То прийшлось підточити під той діаметр, і так само і зверху, ну, зверху там, коротше, було косувато, ще і пластину вставив, щоб дужче держалось. І для, чи як встановляєш, то приходиться переносити оцей кронштейн на вісімсот дев'яносто другому. Я тут, ну, я роблю все так. Скажу, дуже не дивлюсь, що там косувато, того подобного. Зробив, держиться, все. Значить, е, у мене галочка <laughs> є, я вже свого добився. По ножки, як я бачив ножки на O L X, там є хтось викидав тисячу чотириста без оцього кронштейника. Кронштейн я робив вдома, полоса із старих дверей була, того я не считаю. А це в мене по шістдесят сантиметрів, тридцять на тридцять профіль. То я питав, метр профіля стоїть дев'яносто три гривні. Оце вам считайте метр двадцять по шістдесят, метр двадцять. Полоса сорокова чотири міліметра. Стоїть шістдесят три, якщо пам'ять не ізміня, метр. То туточко йде по шістдесят сантиметрів на один оцей ободок. Три ободка. І оця я не пам'ятаю, це п'ятнадцята чи двадцята. Двадцятка. По сорок три, по-моєму. Я десь і чек сохраняв. Ну, це в машину треба йти і считайте. Ну, ту, ну і ці теж кріплення. Отак, бо і, і навіть як поставив оці дві ножки, скажімо, то ножка хиталась. Як уварив оцю перегородку, все, вона мертва. Я б показав би, ну ще краска не висохла до пуття. І так уже трохи обмацав, поки установляв. Ну, Прикольно, як на мене, тільки що трактор грязний. Ну, весною він буде митися обов'язково. Як погода дасть, кончиться оця їзда зимою. І- І ще одне. Під, підкажіть, хто встановляв замість е, гідродогружателя, чи як воно правильно. Тому що нав'язка опускається, як з куль- з культиватором, з плугом не можна їздити на гарячу. Опускається постійно. Я рішив, чи подумав, чи рішив, коротше, встановити отакий ось львівський, чи як він буде там, із плаваючим. Ось такий клац. Ось. Самовертаючий. В принципі, та, як і тут стоїть, тільки о- оце та- такий. Хто ставив, напишіть, пожалуйста, чи воно робитиме два розпределителя, чи треба буде робити, так як я на кунові ставить м, подовжувач тиску на один розпределитель, і тоді вже від того запитувати другий. Чи воно буде робити, як оту всю срань викинуть, та що під сідушкою там стоїть, той гідродосилювач, чи як воно, чи підсилювач. І я хочу встановити оце т- такий на те місце, і щоб забути. Там, чи опускає, чи не опускається, а тут не можна. Новий трактор, і просто невозможно їздити з культиватором. Тільки підняв бігом штопори і все, то, що сідає моментально. Оце таке відео. Напишіть мені, з- хто, ну, хто викидав отой догружатель, що там стоїть на задню нав'язку. І чи хто встановляв отаке. Бо це ж хочу переробляти, це вже поробив. Тепер буду при- приступати, прибирати в кабіні, розбирати і хочу поставити. Отаке. Напишіть, хто пользувався таким.